А які з сучасних монет коштують дві, три або навіть чотири тисячі гривень. Це фартовий колекціонер спеціально для Віоліті. І зараз я вам покажу таку монету. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Поставили? Ну поїхали! Іноді такі монети попадались на здачу, ось, наприклад, ці п'ятдесят копійок. А іноді вони зроблені спеціально для колекціонерів на монетному дворі України. Дорогі монети – це монети, у яких є порушення співвідношення сторін. Ось ви бачите звичайну монету, а ось дорога монета. І такий брак може бути різний. Але зверніть увагу, для деяких іноземних монет таке співвідношення вважається нормою, та вони недорогі. Якщо відео було корисним, поділіться з друзями, можливо, у них є така монета.